Яким зараз в Кремлі бачать завершення війни? І чи є в них розуміння, як це найближчим часом зробити?
Розуміння, як це стовідсотково зробити, на жаль, досі немає ні у кого. Ну, тобто, як вийти безболісно, з мінімальними якимись моментами, цього, цього досі немає. Там, я ж знову кажу, деякі політичні сили, там мінімум дві, хто в ліс, то по дрова, тобто там от реально двійка пентаклей, тут вона про дуже хиткий баланс. Вона завжди про дуже хитку ситуацію, да, і ситуацію п'ятдесят на п'ятдесят, тобто там оце перехи-, пере-, перехитування. А, і один, одне значення цієї карти – це хитка ситуація, де буквально камінчик на одній з сторін і все сипеться геть. О, от, поки що, поки що вони захищають і будуть захищати свою військову позицію. Ставка у них на затягування конфлікта, тобто тепер це не на ставка не на виграти навіть у війні, а затягнути конфлікт для того, щоб його зупинити у тій точці, в якій воно, ну, формально є, да? Тобто, ну, якось так, змусити її зупинитися в тій точці, бо вони розуміють, що вони не вивозять нападати, ну, да, тобто не виходить уже про захоплення якихось глобальних нових територій. Вони не можуть собі дозволити відступати з очевидних причин, бо от із-за цього в Росії відбудеться бунт. Тобто там дуже цікава така, знаєте, тобто росіянці, вони, звісно, кумедні чуваки. А, от, е, і немає, немає моменту, і тому ми обираємо тему захисту своєї військової позиції, тобто от така от історія. Ми будемо, типу, просто стояти у захисній, в оборонній темі для того, щоб максимально виснажати нас, для того, щоб робити п'ятірку пентакли, тобто намагатися виснажити фінансово, військово і все таке інше, і, і намагатися брати кількістю людського ресурсу, якого в нього, в них, звичайно, як гівної палки. Тобто, коротше, вони, знову, знову, до речі, карта ностальгії, тобто ми йдемо по старій схемі. Ми йдемо по старій схемі, ми ностальгіруємо стару схему. А старі, а там старих таких схем, ну, ціла купа. Тобто це і Придністров'я, і грузинський сценарій, і, ну, коротше, от, ну, типу, ми намагаємося задіяти старий перевірений сценарій. От і все.
А, яка вірогідність, що ну, всі зараз, всі адекватні люди бояться замороження конфлікту? І серед пересічних українців, і влада. А, яка ймовірність, що росіянам вдасться заморозити конфлікт, а на Володимира Зеленського будуть партнери тиснути про перемовини і замороження конфлікту?
На сьогоднішній день ця, ця вирогідність, вона мінімальна. Ми можемо її продивитися у більш широкому ключі після контрнаступу, бо оце є дуже важливою точкою того, як, на які, ну, коротше, як ми впораємося, куди ми з вами просунемося, виліземо, в яку позицію ми поставимо ерефію для того, щоб а, уже у нас була та вирішальна позиція, і для того, щоб ми могли показати нашим партнерам, партнерам м, максимальний ка пе де їх допомоги у прояві е, української армії. Тобто, що от ми задіяли, як ми грамотно задіяли з вами все те, що нам напередавали. Ну, типу, як, да, які у нас там мінімальні втрати, наприклад, із там технічного е, складу, з людського складу. Ну, коротше, наскільки продумана ця, е, кон-, ну, так скажімо, контрнаступна операція. І от з того моменту стає зрозумілим, чи виходить у Росії геть щось. Я поки бачу ризик затягування конфлікту, ну, реально мінімальним. Реально мінімальним. Тобто у мене на перспективу випадає все ще сумлінна праця, все ще вісімка пентаклей, тобто, <clears throat> скажімо так, нам продовжують, да, там щось постачати, заводи продовжують на, напрацьовувати якийсь ресурс, який нам передають треті країни, тобто наші партнери по Ієрофанту, які нас підтримують. От, і оця вся історія, тобто я поки не бачу того, щоб якби ми заходили в якусь тупікову ситуацію. Не бачу. Бачу всі добрі, гарні шанси для того, щоб ми показали максимальний, я ж кажу, профіт з нашого контрнаступу, тим самим підтвердили партнерам нашу компетенцію, загнали в кут ерефію, і вже звідти можна плясати там чи в перемовини, чи в тиск, чи в розгром, ну, коротше, в все на світі.
Український контрнаступ, то, мені здається, на цю весну найочікуваніша подія у всьому світі. Її анонсують і європейські, і американські наші партнери. І Володимир Зеленський, відвідуючи різні міста до річниці звільнення у Київській, Чернігівській, Сумській області, звернувся до окупантів і сказав, що в них залишилося зовсім небагато часу для того, щоб е, звільнити, е, покинути українські території і залишитися живими. Питання таке. Чи можемо розраховувати на так звані жести доброї волі російських військових з території України найближчим часом?
Ну, найближчим це така, знаєте, розтягнута собача пісня, як я кажу.
Весною.
Да, давайте її весною, да, давайте, от я тільки хотіла сказати, давайте її розтягнемо на питання про весну. Так, так, там будуть створені такі умови, де треба відступати, бо немає і тікати швиденько, бо немає іншого вибору.
Тобто там будуть створені такі умови дійсно для окупантів, щоб е, бігли і п'ятки сверкали на деяких, е, ну, на деяких, так скажімо, е, позиціях, да, їхніх. Тобто там дійсно будуть відходити, якось намагаючи це, ну, як з Херсоном було, ну, типу, як там Харкова, ми, ми передислоцируємося, оця вся історія. Бо там, якщо цього не робити, бо там для окупантів дійсно буде п'ятірка кубків, тобто це серйозні втрати. Я е, роблю такий, знаєте, натяк і ставку, бо я не люблю розкривати дуже в подробицях тему контрнаступу. А, от, я розумію якісь моменти, я вже натякаю людям, натякаю, але так, щоб, ну, не було зрозуміло, бо нас і вороги дивляться, і це очевидна історія, щоб вони розкривали план. Але будуть створені такі, скажімо, приємні для нашого серця котли, або можливості для е, приємних для нашого серця котлів, з яких потрібно або тікати, або потрапляти в повну сраку окупанту. От і все.
Скажіть те, що можна сказати.
Хм.
Бахмут, Авдіївка, Вугледар. Те, що можна сказати про ситуацію, я думаю, ви точно переглядали.
І да, я і переглядаю там майже кожного інтерв'ю на різних каналах. Знову ж таки, Бахмут, я розумію, що Бахмут будуть утримувати і робити все для того, щоб утримати Бахмут, тому що це стратегічно важливо. Тобто його максимально намагаються якось, ну, ви зрозуміли, тримати оборону для того, щоб максимально знизити можливість російської армії чи вагнерівців там наробити на Бахмуті якоїсь лиха. І поки, поки, не дивлячись на заяви Пригожина про адміністрацію, не дивлячись про там прапори на ті там розрухою, да, з британського цього, ні, це ще не є там чи відходом. Тобто там ще працює певний план. Оця карта в мене на Бахмут, і не тільки на Бахмут, випадає постійно. Це як у кіно, коли ми з вами дивимося, де там, знаєте, відмічають на картах якісь там солдатиків перед це і пересувають. Тобто це от як я про, про стратегічні важливі рішення. Що з приводу Авдіївки зараз? На Авдіївці е, в мене досі е, випадає, е, назвемо його таким, знаєте, ризиком е, підступу вперед, відходу назад, от, от, от такого, от такого пересування всіх е, і вся, можна так сказати. От, е, тому що там не менш важкий напрямок, ніж на Бахмуті. Не менш загрозлива ситуація для хлопців, е, ну, типу, ніж на Бахмуті. Тобто там також є ризики намагань оточення, та там відійшли окупанти по одному із флангів, наші хлопці намагаються там закріпитися. Ну, коротше, тобто там така дуже напружена ситуація. І от там оці колихання вперед-назад, вперед-назад, і ще більш яскраво виражені, ніж навіть на Бахмуті. Бо на Бахмуті це про, скажімо, метри оцього колихання і коливання, то на Авдіївці це все-таки трошки масштабніше про кілометри вперед-назад, вперед-назад, тобто там отака от ситуація продовжується. І е, який у нас третій напрямок, Наталя?
Вугледар, Вугледар, також Донеччина.
Вугледар. Угу. По Вугледару одразу підвішений стан, тобто повішений, одразу підвішений стан, тобто це знову ж таки питання, яке ну, дуже мінімально зрушаєме якимось обозримим будущим, як ото кажуть. Тобто, і е, там, я ж кажу, знову, знову цей підвішений стан у тому, що ми маємо, що маємо, і він от в такому, в, в такому стані поки що, як мінімум в динаміці з того, що ми маємо на сьогоднішній день, він поки і полишається на якийсь там, ну, хоча б термін тут у питаннях, скажімо, таких гарячих напрямків, дивитися там на тижні немає сенсу. Тобто ми продивляємося хоча б на якийсь там тиждень максимум, тому що ситуація реально зранку одна, з вечора інша, і це, ну, треба сидіти і моніторити цю ситуацію постійно, ну, от, такого формату. Тому я там не задаю питання про довгостроковий момент, я дивлюся на сьогодні і на якийсь хоча б мінімальний там, да, проміжок часу, там, три-п'ять днів, да, чи якусь перспективу із того, що ми маємо поки що, якщо не змінюється ніяка тактика у ворога і не змінюються там, наприклад, плани там у нас. Ну, тобто така, коротше, важкі штуки для прорахування навіть на картах, як би ти про це не, не казав, як би ти не ставив а, питання. Ці напрямки варто тримати як мінімум до контрнаступу. Вони важливі. Важливі контрольні точки, які варто отримувати хоча б до контрнаступу. Тобто це така тема, я ж кажу, точки пускання крові, як їх називають у військовій цій, ну, в військовій парадигмі.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.